Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 150-те заняття, тема якого стандартний вигляд числа. Отже, давайте розберемо, що називають стандартним виглядом числа. Кажуть, що число записане у стандартному вигляді у тому випадку, якщо воно знаходиться у проміжку від 1 до 10 і за необхідності ще множене на 10 у певному степені. Тобто, давайте на прикладах. 370 мільйонів нам треба записати у вигляді стандартного числа. Тобто, якщо в нас стандартне число має бути від 1 до 10, то тут ми маємо записати це число як 3,7. Помножити на, рахуємо, 1, семірка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Помножити на 10 у восьмому степені. Далі 1 мільярд, 2 мільйони нам треба записати також у вигляді стандартного числа. Як зробити це? Так само 1,2 помножити на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 на 10 у дев'ятому степені. Далі. Тут 27, навіть, не знаю, трильйонних, напевно. Дивіться, як записати це число. Так само 2,7 помножити. І тут вже буде від'ємна степінь. Від'ємна. Чому від'ємна? Тому що в нас число менше одиниці. Отже, рахуємо, скільки буде чисел тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Помножити на 10 у мінус 11 степені. Тобто ми порахували усі ці нулі. І плюс оцей нуль і число, що стояло за комою, точніше перед комою. Ми його також врахували. Далі 5023. Ну це, напевно, найпростіше. Ми пишемо 5,23 тисячних помножити на 10 у третьому степені, тому що після коми 3 числа. Що робити тут? Тут в нас 745 десятитисячних. Ми записуємо як 7,45 помножити на 10 у мінус, рахуємо 1, 2 на 10 у мінус другому степені. Тобто, таким чином ми з вами розібрали, що називають стандартним виглядом числа і як він працює. Зверніть увагу, оці числа в нас усі знаходяться у діапазоні від 1 до 10, не більше.
Якщо залишились запитання стосовно цієї теми, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі в наступному уроці. І ще важливий момент, який я хотів би вам дорозповідати. Це у тому випадку, коли нам потрібно вживати цей стандартний вигляд числа. Зазвичай стандартний вигляд числа вживається у тому випадку, коли в нас або надзвичайно мале число, або надзвичайно велике. Це здебільшого, більшість випадків. Тобто, наприклад, якщо нам треба сказати діаметр того ж самого атома, або, припустимо, нам треба сказати відстань від Землі до Сонця, або нам треба масу Землі порахувати. Ось для цього стандартний вигляд числа і потрібний. Ну, на цьому все.